Хто має безсмертя? Що про це каже Біблія? Писання відкриває нам, що єдиний, хто має безсмертя, це Бог. Тому що Він є джерелом життя, а всі інші – лише споживачі життя, що йде від Нього. Писання ніде не говорить про безсмертя, як про якість або стан, властивий людині або її душі. Слова, які зазвичай перекладаються як дух і душа, зустрічаються в Біблії більше 1600 разів, але жодного разу в поєднанні зі словами «безсмертний» або «безсмертя». На відміну від Бога, люди смертні. Писання порівнює життя людини з парою, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Людина – це плоть, дихання, що виходить і не повертається. Немов квітка, людина виходить, зів'яне і втікає, мов тінь, і не зостається.